Так, вітаю вас, шановні глядачі та слухачі. З вами, як чуєте, знову старий дикобраз. Швейцарія. Добираємося до вершини гори Пілатус. Ось вона перед вами. Бачите, засніжена, хмари на ній ходять. А тут така зупинка перед тією горою. Піднімалися ми з цією підйомничком. Зараз я вам покажу. А там внизу нижче підйомники крутять, такі як для гірськолижників, але не зрозуміло, як вони там. А, мабуть, рухаються вон там. Там рухаються. А ми піднімалися, рухаються понизу, тягнуть їх підйомнички. А ми піднімалися на кабіночках. Ось така водичка тут зараз. Спробую її на смак. Вода як вода. Більше на водопровідну схожа. Так, оце така панорама. Вон там кабінки. На тих такій кабінці ми сюди приїхали і поїдемо далі. Тут така зупиночка невелика. Мене бачите? Так, зараз я трохи застібнусь. Так, на, на ту сторону. Підійду в ту сторону з гори. Видно там хмара нижче від цієї точки. Ресторан. Тут, звичайно, Ось такі кабінки. І така панорама. Так, все, мене вже кличуть. Вон там, бачите, вгору пішли троси. Отуди. Зараз поїдемо. Все, друзі, до наступних зустрічей.